Школа дівча лучками, лучками, лучками лучками, несла фарту з грушками, з грушками, з грушками, з грушками, здибав її парубок, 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 віддай дівча заробок, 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 заробок бок. Кого люблю трушечку, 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 тому да ми як грушечку, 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 Кого люблю сердушком, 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 сердушком. Вартушком, з вартушком, з вартушком, з вартушком і дівча лучками, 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 лучками несла парток з рушками, З рушками, за рушками з грушками. З грушками, з грушками.